Коннічива. Привіт! Сьогодні ми навчимось рахувати до ста японською та казати про свій вік. Отже, почнімо. Для початку пропоную переслухати цифри від одного до десяти.
いち、に、さん、よん、ご、ろく、なな、はち、きゅう、じゅう、
Чудово! А зараз поставте на паузу та спробуйте записати ці цифри у зошит. Якщо записали, то пропоную прочитати. Прочитайте, будь ласка, те, що у вас вийшло. Але для того, щоб утворити вік японською, вам потрібно додати суфікс сай. В принципі, майже нічого не змінюється, але подивіться там, де червоне, в нас іссай – один рік, хассай – вісім років, і джуссай – це в нас десять років. Тому можна записати ці виключення, всі інші цифри будуть нісай, сансай, йонсай, госай і так далі. Я пропоную вам записати, а поки послухаємо.
いっさい、にさい、さんさい、よんさい、ごさい、ろくさい、ななさい、はっさい、きゅうさい、じゅっさい、
Тепер дивимось далі. Для того, щоб утворити цифри після десяти, то вам потрібно до десятку, наприклад, додати один, два, три і так далі. Тобто спочатку ви кажете джу – це десять, ви записали джу – десять, довге джу, і додаєте, потім цифри просто дублюються. Джу іті – одинадцять, джу ні – дванадцять. Пропоную переслухати та можете зробити собі якісь помітки, якщо вам потрібно.
じゅういち、じゅうに、じゅうさん、じゅうよん、じゅうご、じゅうろく、じゅうなな、じゅうはち、じゅうきゅう、にじゅう、
Так, дивимось далі. Отже, два десятки, як ви зрозуміли, буде ні-джу. два і десять. Ні-джу. Два десятки. І далі з віком відбувається те саме. Отже, одинадцять років буде джу іссай. Іссай – це як один рік, так? Джу іссай. десять, один, одинадцять, джу іссай, одинадцять років. Далі все відбувається за тим самим принципом, що ми бачили раніше. Принцип утворення такий самий, але зверніть, будь ласка, увагу, що двадцять років – це виключення, це хатать. Хатать. Запишіть, будь ласка, виключення двадцять років і переслухаємо вік від одинадцяти до двадцяти.
じゅういっさい、じゅうにさい、じゅうさんさい、じゅうよんさい、じゅうごさい、じゅうろくさい、じゅうななさい、じゅうはっさい、じゅうきゅうさい、にじゅっさい、はたち。
Тобто більш грамотно і правильно буде казати хатачі – двадцять років. За таким самим принципом утворюється вік, коли тридцять років, сорок років, п'ятдесят тощо. Тобто спочатку ви називаєте цифру і потім десяток. Тобто як у нас п'ять десятків, да, п'ятдесят, шість десятків, шістдесят і так далі. Тому санджу – це тридцять, йонджу – сорок, годжу – п'ятдесят і так можна дійти до ста років. Пропоную переслухати спочатку цифри від тридцяти до дев'яноста і потім з віком те саме. Санджусай – три, десять і додаємо сай як вік. Йонджусай – сорок років. Якщо буде тридцять три роки, то ви кажете санджу сан сай. тридцять три роки.
さんじゅう、よんじゅう、ごじゅう、ろくじゅう、ななじゅう、はちじゅう、きゅうじゅう。
さんじゅっさい、よんじゅっさい、ごじゅっさい、ろくじゅっさい、ななじゅっさい、はちじゅっさい、きゅうじゅっさい。
Отже, а тепер спробуйте, будь ласка, утворити, як буде саме ваш вік японською. Для того, щоб спитати, скільки вам років, ви можете поставити запитання нансай деска. Нансай деска. Пропоную записати нан – це що, сай – це суфікс для віку, нансай деска. Скільки вам років? Або є інший варіант – це оікуцу деска. О, в нас вже було о, ошігото, ваша робота, онамае, ваше ім'я. Огенкі деска, як ви себе почуваєте, як у вас справи, о, це такий ввічливий префікс, ікуцу – це скільки. І ви можете спитати ікуцу, якщо не дуже ввічливо, або якщо для дорослих людей, або для поважних людей, тобто скільки років твоїй мамі, ви не можете спитати через нансай деска. Тобто краще нансай питати у дітей, у підлітків, у однолітків, а більш ввічливо буде запитати ойкуцу деска, ойкуцу деска. Ще приклади. Нансай деска. Скільки вам років?
Як буде п'ятнадцять? Кажемо десять, 十, потім додаємо ご, це п'ять, 十五, 歳, суфікс для віку, 十五歳です. Мені п'ятнадцять років. Можна на початку додати 私は, як ми вживали моє ім'я, наприклад, 私は Анна です, мене звуть Анна. Але ви можете сказати так само з віком, 私は十五歳です. Та японці не дуже люблять вживати займенники я, ти тощо. І тому можна сказати просто 十五歳です, п'ятнадцять. Ще один варіант おいくつですか. Скільки вам років? І, наприклад, відповідь. Мені дев'яносто років. дев'ять, 十, десять, тобто дев'ять десятків і 歳 суфікс для віку. きゅうじゅうさいです. きゅうじゅうさいです. Одне між одним або до діток можна запитати 何歳, навіть без ですか, тому що це такий розмовний варіант. І, наприклад, якщо ви не хочете казати про свій вік, ви можете сказати 秘密. 秘密. Це секрет. Тобто 秘密– це секрет, слово секрет.